Хто спить, той бачить лише сни. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Поринувши у павутиння мережі, можна натрапити на корисні веб-ресурси, попліткувати з іншими користувачами на гарячі теми та дізнатися про найцікавіші подробиці Борисполя у мережі. А всім, хто хоче мати швидкий доступ до інтернету, радимо скористатися послугами провайдера Моноліт.нет. Віртуальне життя на сайті Бориспільського автоклубу активно вирує. Головна сторінка у вигляді списку форумів представляє перед юзерами широкий спектр тем для обговорення. А от розділ фото можна проглянути, лише зареєструвавшись. Якщо заглянути до рубрики «Партнери клубу», можна побачити вже аж сорок три пункти. Ресурс розвивається швидкими темпами. А у розділі «Афіша» створені нові гарячі теми по обговоренню автоквесту, який відбудеться сьомого серпня, та третього етапу змагань чемпіонату світу по автозвуку, який відбудеться у місті Борисполі. Якщо ви хочете знайти більше інформації з приводу автотранспорту, заходьте на сайт автоклуб бориспіль крапка ком. Спорт крапка ю а – це всеукраїнський портал, відвідавши який можна знайти огляд про будь-який з видів спорту. На передовиці представлені стрічки останніх та головних новин спортивного життя. Зліва – навігація. Тут є і хокей, і футбол, і регбі, і покер, і навіть Формула один та багато інших. Обираємо, наприклад, футбол і натискаємо на Україну. Бачимо останні новини українського футболу та головну світлину. Трохи нижче можна побачити турнірну таблицю чемпіонату України. Будь-який матч можна проглянути за допомогою текстової трансляції або ж передивитись відеоролики з повтореннями найкращих голів. Користувачі пишуть свої статті про спорт у розділі «Блоги». На форумі Бориспільського порталу найспекотнішою темою стало обговорення перенесення обласного центру з міста Києва до Борисполя чи Білої Церкви. Користувачі залишили посилання на статті з газет, аби кожен бажаючий зміг прочитати їх, після чого залишити свій коментар у раніше створеній темі. Дехто вважає, що Біла Церква знаходиться досить далеко. У той же час у Борисполі немає приміщення для облради. Мешканців міста зацікавило питання, яке місто все ж таки переможе у боротьбі за розвиток міста та додаткові інвестиції. Заходьте та залишайте свої коментарі на форумі сайту бориспіль крапка ю а. Компанія Моноліт.нет пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет.
Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості – це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.